Чи працює у тактичних шутерах тактика з реального життя? Сьогодні ми з вами це перевіримо. Я інструктор з тактичної підготовки, та військовий, але поліцейську тактику теж вивчав. Навіть навчав їхній спецназ, ну але вже, звісно, воювати. Зараз побачимо з вами, як це спрацює у грі. Ну а ви на каналі The One Tactic Games, з вами, як завжди, Колесо. Поїхали! Проходити місію ми будемо з нелетальною зброєю, що дуже сильно ускладнить нам задачу по максимально ідеальному проходженню цієї місії. Проходити я буду з резиновими дробовиками і пістолет-кулеметами, які стріляють перцевими кульками. В цьому тактичному шутері дуже прикольно реалізовано саме брифінг, який можна провести, ну, умовно своїм бійцям, але ви можете щось собі спланувати, навіть на карті щось начеркать, подивитися план будівлі, яку ви будете зачищати, подивитися, яка перед вами стоїть задача, чи взяти когось живим, чи можна брати неживим, чи потрібно когось затримати, зачистити, чи є там цивільні, чи нема цивільні, хто проти вас, які це бандити, чи це якісь обучені бандити, чи це якісь прості, звичайні вооружені там наркомани умовно. Ми можемо тут подивитися і фотографії з місця події, і так само прослухати якісь аудіозаписи, для того, щоб максимально якісно підготуватися до виконання місії. Ну і після того, як ми вигрузилися з наших автомобілів броньованих, я відправляю зразу же першу групу до пристроєчки, до магазинчика, який знаходиться біля нашого об'єкта, для того, щоб вони перевірили, що там робиться. Але після того, як група моя провірила двері і доповіла мені, що вони були зачинені, я вирішив не чіпати ці двері, так як вони є закриті, хай залишаються закритими. А я піду одразу в будівлю, де знаходиться моя ціль. Підійшовши до будівлі, яка мені потрібна, я відразу же заглянув під двері камерою, для того, щоб подивитися, що там робиться, і перевірити ці двері на предмет розтяжок.
Move in and clear. Ready.
Давай, резче, поки там нема нікого, сука.
Breaching. Got an opening up ahead. Hands up now. Nothing. Get down! Good here.
Ну і як ви зрозуміли, доки нікого не було, я вирішив швиденько всією групою забігти в цю велику кімнату. І поки ми її зачищали до кінця, мій побратим побачив якогось дядька в наступній кімнаті, двері якої були відчинені. Тому я відразу, щоб не вступати в контакт, підбіг до цих дверей і зачинив їх для того, щоб, ну, з невигідного положення і в небезпечній максимально зоні не відкрити вогонь, так як у нас зброя не летальна. Тому я відразу заблокував ці двері і ми пішли в обхід. Заглядаємо під наступні двері, вказуємо нашим побратимам зачистити цю кімнату, і тут знову були двері відчинені в наступну комнату, де знову ж таки були люди з вогнепальною зброєю.
Nothing here.
Що там, хтось є?
Drop the weapon and put your Hands on your head! Hands up, asshole!
Поки ми побачили тільки одного, і навіть після десятої команди про те, щоб він кинув зброю, він цього чомусь не зробив. Тому я відразу, не сильно не думаючи, почав годувати його резиною.
Now! Drop the gun! Drop the weapon now! Get down on the floor! Police, get down! Dynamic movement, flash and clear. This isn't worth your life.
Самі розумієте, до нормальної людини вже б давним-давно дійшло, що потрібно пістолетик положити на землю. І тут виявилась така ситуація, що через цю кімнату ми бачимо ще одну кімнату, в яку теж відкриті двері, і там вибігає ще один козак, який дуже сильно пересидів на сонці.
Правда? Яким же чином?
Я був раніше білим.
Ну і звісно, так як я вже перед цим відкривав вогонь, я відразу ж відкриваю вогонь і по ньому. І тут той перший бандит, який був з пістолетом, відійшов уже від поранення кулею резиновою і відкрив вогонь по моєму побратиму. Але він вспів дострілять по ньому магазин з перцевими кульками, і він почав вовремя задихатися, тому що мій спецназер уже перейшов з длинного на короткий, да?
Проблема! Перехожу на калаху!
А короткий то в нас з літальними пульками, і міг його забаранить, і місію вже ідеально не вдалося би пройти. Але, на щастя, тут пронесло.
Empty over here, no contact. Nothing here, sir. Get down, I want to see hands! Get on the ground now! Lead to T O C. One cuffed, compliant.
T O C to Element. We're ready.
Tie them down.
Going into cuff.
Hands on your head, do it now!
Get down and put your hands up! Drop the weapon!
Freeze!
Get down!
Сука, блять, утирок нахуй. Закрий рот свій вонючий, блять.
Insecure.
Підходимо до першої помилки. Я не зміг нормально вести вогонь, тому що потрібно завжди крити побратима таким чином, коли він іде в'язати когось, полонений або це злочинець. Я повинен завжди стояти так, щоб він не заходив в мій сектор стрільби. Але так як тут гра, і я не міг сказати цьому чуваку з піднятими руками, щоб він вийшов з кімнати в коридор, щоб я відійшов на безпечний угол, і тоді вже мій побратим прийшов би надівати йому кайданки на руки. Но, на жаль, в грі я цього зробити не міг. І заходить в комнату було дуже небезпечно, тому що вона ще цілком не зачищена, щоб його пов'язати, да? І йому прийшлось іти в мене перед прицілом, да? І за того я не встиг зреагувати і вистрелити перед тим, як він вистрелить в мене. Відправив дві свої бойові одиниці по своїх задачах, знову подивився в план будівлі і вирішив піти одним із шляхів, залишивши при цьому одну двійку на прикриття тилу.
It's open. We're good to go.
Що в нас тут робиться?
Hello, motherfucker.
Оба, добрий день, блять, валет.
This is Sparta!
Все так красиво в мене йшло, що тут, звісно, треба було обісратися. Думаю, тут дуже сильно війшов у куражик, хотів максимально пафосно вибити двері ногою, зразу же з різіняки посадить на дубцю нехорошу людину з пістолет-кулемет. Але получилося так, що двері я не зміг вибити, і він у відповідь через двері насипав мені свинцю.
Listen, man, I got spooked by you was up. You came here with guns. Let me see those hands! It's over! Police! Drop it and get down! Hands up! Above your head! L S P D, get down now! Hands on your head now! Drop the weapon now! Police, get down! Don't make this any harder. Let me see those hands.
Я быстро пакую, щоб в спину, блядь, не в'їбав, як вони люблять.
Roger, trailers inbound.
Arrest him.
Ну а з другої спроби, звісно, під час закидування всередині флешечки ми залетіли, все зачистили, і я навіть вспів закрити двері в коридор, який ще був не зачищений. Ну просто щоб банально звідти хтось случайно не вийшов і не бачив, як ми там бігаємо по великій цій кімнаті небезпечній.
А, це просто параша. Та тут нема ніхуя, можна даже не йти. Чи що, чи зачистим, блядь. Закрито, ніхуя сі. А, ці двері просто не вибиваються.
Put your fucking hands up!
Понятно.
Teams. Move in and clear it.
In position.
Давайте, пацани. Я поки попощу.
Deploying chem light.
I'm going! Drop the gun and get opening on the left. Drop it! Police, don't fucking move! Down on the ground! Move! Light stick out.
Turn around.
Get down on your knees! Hands up! Drop to your knees! Get on the ground! Down on your knees! Down on the ground now!
Сядь нахуй.
Notifying trailers.
Evidence secured.
Don't shoot!
Turn around. Don't get up.
There's a consent form. I have it here.
Element to T O C.
Somewhere.
Тут теж була невелика помилочка, мені потрібно було спочатку підійти до дверей, да, вдарити її ногою просто по спиняці, щоб вона впала, рукою закрити двері, да, і тільки після того кликати свого якогось побратима, щоб він прикрив ці двері, або казати їй, щоб вона виходила разом зі мною в коридор на коліна, і тоді вже її в'язати. Ну, так як я не міг її ніяк толкнути, бо це гра, я не міг закрити двері, і мені прийшлось спочатку її пов'язати, а потім уже закривати двері. Якщо б поки я б її в'язав, без тих дверей би хтось показався, помахав би мені і дав би мені якісь, наприклад, сім шістдесят два на тридцять дев'ять в жбан, було би ніфіга не весело. Ну, але деколи гра не дозволяє нам зробити так, як положено.
Civilian standing by for Trailers.
T O C reporting. Trailers incoming. Proceed with caution.
Put your hands up! Police, get down!
Ну, тут теж була дуже велика помилка. Почалася стрілянина, і мені зразу ж закортілося кинути свій сектор відповідальності, розвернутися до нього спиною, який не є зачищений, і подивитися різко, що ж там робиться. Це була дуже велика помилка, мені потрібно полагатися на своїх побратимів, довіряти їм, що вони там справляться без мене. Плюс у мене була функція, коли я міг включити їхню камеру і подивитися, що там у них робиться, да? Ну, на їхній голові. Ну, але я зробив помилку і розвернувся спиною. А якби звідти хтось вийшов, мене би просто в спину розстріляв. Тому командир групи повинен більше думати головою і роздавати грамотні накази, тому що от коли він хоче і контролювати, і настріляти саме більше хедшотів, і зробити саме більше пользи, і при цьому питатися контролювати всіх і питатися всіма управляти, так не вийде. Тому тут потрібно було йому просто командувати і не брати якісь важливі сектора під контроль, а брати вже якісь додаткові, які не несуть собі дуже великої угрози, для того, щоб можна було завжди включити голову і подумати, що робити далі.
Надо противогаз забрать.
T O C to lead. Trailers are ready.
You gonna move?
Must have gotten the wrong address. Down on your gut! Down on your knees!
Ну, мне похуй, что ты гражданская.
Hands up!
Okay, okay.
Развернись нахуй.
Police, down on the ground!
Don't move. Stay put.
Please don't do this. I have a daughter.
Entry team to T O C. Civilian cuffed and ready for trailers.
Element, this is T O C. Keep going.
Там чуєш, ніхуя себе.
Тут теж була невеличка помилочка, так як в мене не було людей і я сам е, мав заблокувати двері, да, мені потрібно було її розвернути лицем до дверей, обійти її ззаді, щоб дивитися на двері і надягати їй кайдан. Хоча б одною рукою, да, а другою контролювати зброю, щоб якби хтось з тих дверей вийшов, я зразу це побачив і відкрив вогонь у відповідь. І, звісно, помилкою було би, якби я перед нею просто сховав би зброю за спину, наприклад, взяв би е, блок дверей і почав би їх закривати, будучи розвернутий до неї спиною або боком. Могла би вихватити якийсь, наприклад, пістолет і теж мене забаранить.
Не, давайте все-таки красні ви сюди зайдете.
You're making a mistake.
Split the door.
No problem.
Хе, ви не можете вдарити по дверях з зломаними ногами. Хе. З двох сторон будемо зараз зачищати.
Let's move.
А ну давайте і ці, і ті.
Flashing it.
Opening on the right. Moving in!
Opening on the right.
Any issues?
Light stick out.
Hands up above your head!
I have to do this.
Це типа що, блядь?
Lead to T O C.
Я що-то не поняв, це що, блядь? Наркота, таблетки, блядь, дітей, щось.
Can you talk to me?
Чи ж закрий рот, я ти зараз як йобну нахуй.
Тут, виявляється, ці нехороші люди пічкали дітей наркотою, заставляли їх знімати відео і общатися з клієнтами, і самі розумієте, якого характеру ці відео були. Тому в мене трошечки клема з катушечок злетіла. Що ще мені аукнеться в кінці гри.
Іди сюди, іди сюди. На, сука. Ви ж піздіти мені тут. Та я ще зараз поїблу дам, а не по затилку, поняла? Ну, вулицю важко буде зачистити. Ну, вулицю зачистити, треба сюди вертатися. Либо же вулицю оставить на потом, вернуться сюди і піти на другий поверх. Ладно, раз тут зачищено все, в принципі, я можу йти на другий поверх. Оце лестниця. А тут що, блядь, я що, я тут не був хіба? Так, тут просто виход на вулицю.
It's good. All clear. Open the door, clear it. Copy.
Добре, заходьте на другий поверх, хлопці. Оце я зараз на кришу буду вилазити. Сто процентів це на кришу.
Good here. Dynamic movement, flash and clear.
Давайте з флешкою, пацани, блядь. Только, бля, не обоссіться там, я вас умоляю.
Banging.
Get down! Drop it now! Police, don't move! Hands on your head!
Chem light.
Hands up now! Drop to your knees! Cuff him.
Резче, блядь.
Lead, this is T O C. Beauty. Keep them coming.
You have the right to remain silent.
Ніхуя собі, блядь.
Правильно, ляща йому нахуй.
Entry to go.
Тут ви могли замітити, що тут ситуація мені вже дозволяла вибрати нормальний угол обзора, да, щоб мій побратим підійшов і пов'язав негідника. Ну і після ідеальної зачистки криші, на мою думку, на вашу може не ідеально, тому в коменти напишіть. Можете, до речі, ще й, кстати, підписатися на канал, зайти в Телеграм, підписатися і на Твічі я теж стрімлю. Вас, до речі, займе це всього лиш дві секунди. Зменшить окно, яке ви зараз дивитесь, нажать на лайкосик, збільшить окно, продовжити перегляд, підтримати український контент і українських інструкторів.
Вроде бы, да. Чё ж ти рот закрий свій, блядь.
На нахуй. Пизди ты будешь тут, понял, блядь?
Open and flash. Ready.
Давайте, пацаны, блядь. Блядь, только не сдохните, я вас умоляю, чуть-чуть осталось, блядь. Осталось тупо чуть-чуть.
Flash.
Пошли бегом, блядь.
Oh, police! Hands up!
Сразу ебашьте, сука.
Put your hands up!
Police!
Hands up, do it now!
Ебашьте нахуй.
Hands up, do it now! Get down, I want to see hands!
Dropping your life.
Empty over here. No contacts.
Police, get your hands up!
We're with the police.
Keep your hands up!
I have a serious problem.
Civilian, ready to go. Move in, bang and clear.
T O C reporting. Score one for the good guys. Good work, everyone.
А, все, ебать? Добрий вечір. Бачите, я даже з нелеталом прошел, блядь. На максимум, нахуй! А.
Ну і по ітогу мені мінуснули два рази по п'ятдесят балів, тому що я розпускав руки до зв'язаних, на жаль. От якби я цього не робив тоді, да, то в мене би було все ідеально пройдене. Ну, по очках, звісно, так як ми мої помилки розібрали, які були, ну, то це не було повністю ідеально все, да, тому що я на ходу всі рішення приймав. Та це гра, тут можна було стоять, колупатися в носі, робити все більш ідеальніше, але так би було ж потім не цікаво обзор на це все робити, розумієте. Але все одно ці помилки не призвели до втрат особового складу, що саме головне, або до якихось втрат з цивільної сторони. Навіть бандитів ми нікого не вбили, а всіх захватили, всіх заарештували. Тому я рахую, що це було максимально ідеальна проходка. І як ви бачите, реальна тактика, яку б я б реально застосовував, тут в принципі працює. Причому працює, ну, без збоїв. Ну а ви були на каналі The One Tactic Games. З вами був, як завжди, Колесо. І якщо ви додивились до цього моменту, то краще, навірно, підписатись.